Всім, дру... Всім привіт, друзі! З вами я, Українська Тиковка.
І я, бро.
І я Ромаріо.
І ми сьогодні граємо Toilet Tower Defense і будемо проходити найтяж... ну, не... неможливий режим в Toilet City.
Який режим?
Залітаємо.
Ходи, Ромаріо, ходи. Давай. Все, погнали.
Ромаріо і Бро. Погнали. Ми, ми надіюсь, в- буде все добре. Ми не проіграємо на, на першій же секунді.
<laughs>
Ну, надію.
Це понятно. Я, та, я теж так надіюсь.
Я надіюсь. Я надіюсь, що все так не буде. Т- Е, вибираємо Nightmare режим.
Ромарія, вибери не... Все, все нормально.
Тому що Ромаріо вже по привичці вже, вже і бере easy mode. <laughs> Отак, все. Я поставив подаруночка е, е, бро Грінлазера, а Ромаріо вроді би нічого не може поставити, та?
Та, ти ще нічого, ти як то? Е, Ромаріо, е, ти, тебе коли накопиться п'ятсот доларів, то ти постав оцього челіка.
Окей.
Оцього забери, забери його.
Окей.
Забери, забери.
Окей.
Бо
Забери.
Потім поставлю.
Ромаріо тільки почав грати.
Окей.
Та забери його, забери.
Та окей. А ні, окей, заберу, заберу.
Забери його. Все, е, коли буде п'ятсот
Ромаріо, ну ти пам'ятаєш, як я
А?
доларів,
тебе вчив грати? Пам'ятаєш, отих, от, оцих челіків спершу ставить. Пам'ятаєш оці, я тобі ще показував стінку. Ну от і, от і отак от став, як я, як тобі бро сказав. А потім будеш, коли в тебе тисяча п'ятсот накопиться, будеш ставити ф'ючера.
Окей, окей. Окей, окей.
Е, вибачте, з, в, наші підписники, але у нас просто тут новенька людина, новий, новенька людина, новенька людина, яка буде зніматися. Що ми, що е, я і бро вже нормально так вже е, цей, ми вже по відосики вже і знімали. Ми і до цього каналу відосики знімали, так що і двоє знімали. Так що це до, е, дуже гарно.
хорош, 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 Ромаріо, хорош.
Ми маємо опит. О, Ромаріо поставив свого
Свою, свою стінку.
е, ну, Сінст Клокмен.
Вченого.
Скінент, Скінент, Скіент, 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 Клокмен. Скін, Скінт, Скінт, Клокмен.
Це Science Clockman, це Science Clockman.
Його пробив.
Блін, та чого ми не скіпаємо?
Скрай?
Ми що, настільки погані друга?
І пишіть, що нам ще зіграти. Інакше якийсь режим.
Та, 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 пишіть в коментарях, як- що нам можна ще зіграти.
Та, та, та. І не забувайте, треба вам писати не тільки, які, щоб ми якісь режими грали.
Ой-ой, а мій тут грін лазер по...
Пишіть, з ким, е, коли і м, можна цікаво, ну, думаю, напевно, і в які ігри теж, тому що я тільки записував дві ігри, тільки. І це був Hide and Speak і Toilet Tower Defense. А ви можете іще написати в коментарях, які, які, ну, що я можу написати там, е, ну, що я там зробити можу.
О, я мене поставив.
І цей. О, о, о.
Які відео, е, ну, і які ігри, які ігри знімати можна
Та, та,
Там.
ще?
які ігри можна познімати і з ким. І в нас тут а, Бро поставив Титана Фенмена. Ура! О! А,
Я вже його прокачав.
а Ромайро поставив Future Large Clockman. Тепер у нас буде хоча б таймстоп. Е, вроді який там таймстоп? десять секунд. Ну, а потім ще буде. Так, я переставлю свого міні-сігму на початок, щоб він з самого початку станув. І, і просто, щоб на нього зліталися куча, куча непотрібщини, яка буде сліпити наших е, пацанів. Тому що якщо вона буде відлік... відволікатися, то от, чим більше відволікання для нас, тим це і краще. Ромаріо вже поставив свого першого Future Large Clockman. Дві стінки. А чо третю не ставиш? Ромаріо, постав третю стінку.
До речі. А ні, прокачай, прокачай цього, не став.
Зараз, я- зараз я поставлю.
Добре, прокачай оцього.
Окей. Прокачав.
Прокачай.
Друзі, хочу вам сразу попередити, щоб вам було легше дивитися це відео, що в нас будуть парочку так...
Та не та Ромаріо, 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 прокачай оцього.
У нас будуть парочку іще переходів таких на хвиль двадцять.
Оцього.
І щоб було все таке, ну так було, добре, все стабільно.
Та не, та не отого, та оцього, в якому я стою.
І все.
От на якого я дивлюсь зараз.
Окей, зараз, зараз. Та я його і прокачав.
Ні, в тебе на ньому перший level. Ти інакше прокачав.
Та, в нього на перший. А, він стінку прокачав.
Та от іменно я і кажу за то. Не стінку качай.
Ні, Я зараз, я зараз прокачаю.
Все, вкачуй. Тебе є гроші?
Окей. Окей, та я вкачу, вкачу.
Все, напевно.
Вкачав.
Все, хорош.
Дайте, та дайте мені вже договорити підписникам. Ну так, в нас будуть іще парочку переходів на хвиль двадцять-двадцять п'ять, щоб в нас все було добре і вам було легше дивитися, тому що від, довге відео е, в, ну, м, менше стає довше, якось тяжче, не хочеться просто дивитися довго. І так. Так що відео вийде десь на хвилин десять із-за е, переходів. Так що, ну так от буде. М, Я вкачав Future е, Large Clockman, Mini Sigma і Wood.
А в тобі є Future Large Clockman? В тобі є тільки Large Clockman. Ну, е, Українська типу.
Ну я ж казав Large Clockman. В тебе, в тебе ж, е, в тебе, може, просто зв'язок якось погано дійшов, в тебе доказав Future. Я, по, я сказав спершу Future, але потім е, сказав Large Clockman.
Ну, Future Large Clockman. Це вже юніт.
Я не сказав Future Large Clockman, я просто сказав Future, а потім е, ой, подумав: ой, блін, на що я сказав Large, Future Large Clockman, ой, Future, якщо в мене Large Clockman, і сказав Large Clockman. Бо е, все, тут запутано, всім вже все одно, все, все, все забули. Мультики, мультики. Так.
<laughs>
Ти з кого смієшся?
Я?
Та, я знаю, де ти живеш. <laughs>
А я знаю, де ти живеш.
Ти не знаєш, де він живе?
Я знаю, де він живе.
А я знаю, де ти живеш, так що все, все, все.
Я знаю, де ви двоє живете.
<laughs>
А я знаю, де ви всі живете.
Я теж знаю, де ви живете.
<laughs>
А, ага, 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 ага. А, я знаю, напевно.
Що за говно?
М, Давайте, друзі, значить, ми зустрінемося на хвилі сорок п'ятій. І на сорок п'ять.
Та де? Та для чого так, та для чого так, е, як то робити? Та давай хоч би на тридцять п'ятій.
Далеко? Та, давайте на тридцять п'ять.
Ну, добре. На тридцять шостій хвилі зустрінемося, так що давайте до тридцять шостої хвилі.
Сьому.
Все. тридцять сьома хвиля наступила. Ми не вспіли на тридцять шостій, тому що швидко скіпнулось. Так що ми вже поставили парочку цей годлік на максимум.
Ну так.
Future Large Clockmanів дуже багато. Стінка одна.
Я їх дуже прокачав.
Там. Ну, вроді би там другі, треті левели там більше поки що нема, тому що Ромаріо, вкачуй стінки.
Я вкачу, я вкачу.
Тому що якщо не.
Я вкачав вже одну стінку до третього левела. Ні, навіть до четвертого.
Тобі треба до останнього вкачувати їх всіх. Мені треба. А, і ще мені треба годліка ставити.
Окей.
О, я вже трьох фенменів на максимум вкачав.
Так.
Трьох феменів?
І що, Ромаріо, тобі подобається ця гра чи ні?
Нормально.
Ем, ням-ням-ням-ням.
Ні, ну я коли навчусь грати, мені здається, мені сподобається.
Ну, якщо, якщо ця ігра вже, вже йдуть, вже йдуть ці слухи, що вже скоро Toilet Tower Defense вже піде до дну. До дна вже піде.
Типа тут вниз,
Але мені не здається так, поки, поки серіал вже, поки, поки, поки Дафук знім, поки Дафук Бум знімає свої відосики на, на цей.
то, то ще, то ще Toilet Tower Defense
До...
Я вже вкачав е, Future е, Rockman, чи як він там називається, до
живе.
Та, можна і так.
останнього левела. Я його вже вкачав до останнього левела.
Ура!
А де якого?
Самого першого.
Самого першого? Ого, реально прикольно.
Угу.
О, хто мене знайде?
Це добре. Тебе знайти добре, зараз попробую.
Я, е, я ще одну вкачав до останнього.
Давай тебе попробуємо знайти. Хм, де ти є?
Юра, ти бачиш, куди я Годліка поставив?
Тільки, а ти в юнітах? Ти в юнітах?
Бро!
Що?
Бро, ти бачиш, куди я...
Що?
Бро, бро, ти бачиш, куди я Годліка втулив?
Ти його не втулив, туди можна поставити юнітів. Я туди навіть ставив юнітів і вигравав так. А що? Це, я таке ще з презентом робив, коли ще не було цих ультимейтів, ще навіть коли не було, як там, цього грінлазера, мені здається.
Титана Дрімена.
То я ще таке робив на Christmas евенті.
Та на Christmas ми евенті ми, ми двоє так Сіністерів презентів ставили.
Ми зараз дійдемо до кінця. Давайте ми вже, може, телепортнемося на п'ятдесяту, бо тому що це все довго чуть-чуть. Давайте вже.
Давай.
Давайте до сорок, до п'ятдесятої. До п'ятдесятої, так що давайте до п'ятдесятої. п'ятдесят два. Блін, а друзі, ми не вспіли включити запис цей, тому що боса аж занадто швидко вбили.
Ви виграли. Все, давай.
Ми просто...
Д-
Я навіть не вспів замітити, як його, як він заспавнився, тому що я їв. І, і просто його кряжнули. Добре, друзі, тоді...
Смачного, тиковка.
<laughs> Ем, е, так що давайте, друзі, всім па-па-па-па.
Всім па-па, давайте ставте лайки, підписуйтеся на, ка- на канал і всім до зустрічі.
До зустрічі.
Па-па.
Па-па!
З вами була Українська Тиковка
І я, бро.
Та, і ще був Бро і Ромаріо.
і Роман.
Всім па-па-па-па!